Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж Volkswagen Beetle 2013 року випуску. Офіційна машина, не привезена з Америки, має декілька легких підфарбувань, жодного елементу шпакльованого. Автомобіль в дуже гарному стані, під капотом двигун 2 літри турбо на 220 кінських сил, коробка роботизована DSG з мокрим зчепленням, дуже файна комплектація. У нас є панорама, легкосплавні диски від компанії Volkswagen, безрамкові вікна, червоний з чорним комбінована по кольору розцвітка салона. Також є великий дисплей, парктроніки по колу, двозонний клімат-контроль, додатково опційні датчики, датчик світла, повний електропакет. Основне — це також музика Fender, грає дуже круто. Машина варта вашої уваги, це дійсно запальничка, яка може дарувати емоції, особливо в їзді по місту, а також по трасі, за що того, що машина широка і дуже міцно стоїть на дорозі. Тому, я думаю, варто її дивитись. Вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.